Чи варто купувати бокс від Hillary за дві тисячі двісті п'ятдесят гривень? Бо Hillary нам обіцяє, що наповнення цього боксу перевищує вартість самого боксу. Зараз я все порахую і скажу, наскільки ж тут нам поклали грошиків Hillary косметики. Перше, це трихологічний пілінг. До речі, мені він дуже подобається і добре очищує шкіру голови. Ціна його шістсот шістдесят дев'ять гривень. Далі нам поклали термозахист для волосся. Він з ес пі еф. До речі, такий я ще від Hillary не пробувала, тож буде дуже цікаво спробувати його. Ціна цього спрею чотириста шістдесят п'ять гривень. Далі моя улюблена сироватка з бакучіолом. Реально я її просто обожнюю. Ще вона має неймовірно приємний аромат і ціна її шістсот сімдесят шість гривень. Наступна позиція – це відлущувальний тонер з молочною та глюконовою кислотами. В мене також такий був, дійсно непоганий засіб, і ціна його п'ятсот шістдесят п'ять гривень. До нього нам ще поклали відновлювальний кремчик з керамидами та постпробіотиками. В мене також вже такий був. Дівчата, хлопці, він реально так згладжує шкіру, і Hillary пише, що результат з першого використання, і це дійсно так. Ціна цього крему п'ятсот вісімдесят чотири гривні. Далі в нас кремчик для рук та нігтів, він коштує двісті сорок чотири гривні. І що ж мені потрапилось як сюрприз? Мені потрапилась від українського бренду Бібліотек де Парфам свічка. Ціна її п'ятсот дев'яносто гривень. Симпатична свічка з соєвого воску, дерев'яний гніт, який буде тріскотіти, і гілочка лаванди. Ммм, аромат дуже приємний. До речі, в минулому році в моєму різдвяному боксі від Hillary мені потрапились ось такі парфуми від Hello Helen. І я не знаю, як так вийшло, але Hillary реально вгадали, вони поклали в цей Secret Box саме той парфум, який мені дуже сподобався, і в мене його лишилось вже зовсім мало. Ах, обов'язково його спробуйте. First Lady називається. Боксом я задоволена, подарунком також я задоволена. А давайте тепер подивимось суму разом. Як я вже казала, бокс коштує дві тисячі двісті п'ятдесят гривень, а наповнення в боксі на три тисячі вісімсот двадцять три гривні. Ви ще думайте, не думайте, обов'язково купуйте цей бокс від Hillary, він неймовірний. Дуже круто, що бокс включає тільки повнорозмірні продукти з косметичної лінії Hillary, і у кожному боксі гарантований подарунок, грошові бонуси, ексклюзивні презенти від українських брендів, ювелірні вироби, аксесуари, товари для дому. Ну що, пишіть в коментарях, як вам наповнення цього боксу від Hillary.